Ви обираєте, як поводитись із собою. Ви обираєте, які діалоги вести у своїй голові. Тільки ви обираєте підтримати себе чи розкритикувати. Ви обираєте заборонити собі чи дозволити. Ви обираєте залишити у своїй голові сумну думку чи замінити її на радісну. Ви обираєте свої думки. Ви обираєте мучити себе чи носити на руках. Тільки ви даєте собі це право. І щодня, багато разів на день, ви будете запитувати себе, як я хочу прожити це життя? Як я можу стати собі ніжним другом? Як я можу виявляти до себе любов просто зараз? Так ви обираєте своє життя. Сьогодні ви поставите собі правильні запитання і зробите вірний вибір. Настав час любити себе.